Під сонячним промінням, під небом українським, ошатна і гостинна земля Нововолинська та селище благодатне в каштанах і бузку, там відділ еколого-натуралістичний у Волинському вінку.
Сьогодні ми вам розкажемо про роботу трудового аграрного об'єднання «Еколог», яке складається з таких ланок: тваринництва, рослинництва, керівник Ірина Огороднік, квітництва, керівник Наталія Лобойко та екологічної просвіти, керівник Оксана Клех, декоративно-прикладного мистецтва, керівник Руслана Климко. Ми прищеплюємо любов до праці на землі, рослинницьку й тваринницьку продукцію охоче ми вирощуємо самі.
Польова сівозміна має 1 гектар орної землі. В основному заготовляємо корми для тварин. Сіємо зернові, кормові буряки, баштанні культури, гарбузи, кабачки, садимо картоплю. В обробітку ґрунту нам допомагає трактор Т-40. Досвід свій у цій роботі хочем передати. Бог врожай благословив, кожне зернятко зростив, поливав його дощами, зігрівав його ночами, дав нам сил його зібрати та й навчив, як зберігати. Низько вклонимось йому.
За любов і доброту в позашкіллі на Волині ми розводимо тварин. Є у нас кролі і нутрії красиві, кроленята й хом'ячки, черепахи, плазуни. Виростили 30 кролів та 28 нутрій. Працювали над такими дослідними роботами: вплив білкового та вітамінного корму та правильних умов утримання на ріст, розвиток та якість шкірок нутрій, міжпородне схрещування нутрій, вплив чектоніку на білковий обмін у кролів в домашніх умовах, розведення нутрій методом сімейного парування в умовах напіввільного утримання.
Гуртківці брали участь і неодноразово були нагороджені грамотами в обласних конкурсах «Юний дослідник», акції «Кролик», «Птах року», «Годівничка». Вихованці гуртка природничі студії, керівник Ірина Огороднік, переможці обласного етапу Всеукраїнського біологічного форуму учнівської та студентської молоді «Дотик природи». Друге місце в обласному етапі Всеукраїнської виставки досягнень юних натуралістів «Виставковий павільйон Ленц». В парнику виростили та реалізували для місцевого населення розсаду капусти, помідорів, перцю. З навчально-дослідної ділянки зібрали урожай зернових культур, кукурудзи, кормового буряка, картоплі, гарбузів, кабачків.
Працювали над такими дослідними роботами: вплив строків сівби на урожай моркви, вплив локального внесення органічних добрив на урожай капусти, сортовивчення томатів та їх вирощування у закритому ґрунті.
Гарне царство у нас квітне, різнобарвне, кольорове, бо на нашім квітнику квітнуть квіти, як в вінку. Ми їх добре доглядаєм, сієм, полем, поливаєм. А весною в парнику розсади маєм досхочу: айстри, сальвія, майори. Любувались в кожнім дворі. Насіння зібрано багато, можем з вами обмінятись.
Юні квітникарі презентують свою роботу. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про неймовірний рік вихованців гуртка «Юні квітникарі» Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості. Це був рік, наповнений працею, творчістю та справжніми перемогами. Кожен з нас вклав частинку своєї душі, щоб наш квітковий світ став ще кращим.
Наші заняття – це не просто робота з рослинами, це справжня наука, яка поєднує ботаніку, дизайн, флористику, екологію, агрономію і, звісно, безмежну любов до природи. Ми вивчали, як ростуть рослини, як їх розмножувати та як створювати з них справжні шедеври.
І результати не змусили себе чекати. Цей навчальний рік став для нас рекордним. Наші вихованці взяли участь у різноманітних конкурсах і здобули вражаючу кількість нагород – 69. Це просто фантастика. Кожна перемога – це підтвердження нашої наполегливості та таланту.
Наш проєкт з флористики та фітодизайну «Голуб миру, не забудь про Україну» здобув друге місце на обласному етапі всеукраїнського конкурсу з флористики та фітодизайну «Квітковий оберіг». Ця робота стала не лише композицією з квітів, а й нашим закликом до миру, вираженим мовою квітів.
А проєкт «Калейдоскоп дитячих бажань» став справжнім хітом. Він отримав перше місце на обласному етапі та почесне друге місце на фінальному етапі всеукраїнського конкурсу з квітництва та ландшафтного дизайну. У ньому ми показали незвичайну клумбу, яка вирізняється своєю оригінальною формою та яскравою палітрою кольорів. Натхнені красою та різноманіттям української природи, ми створили квіткову композицію, що нагадує калейдоскоп барв. І як мрії дітей перетворюються на реальність у світі квітів.
Не менш важливим для гуртківців була участь в обласному етапі всеукраїнського еколого-мистецького фестивалю «Ланд-арт Весна 2024», що свідчить про зацікавленість у створенні гармонійних просторів, друге місце, та написання роботи «Створюємо зелене диво разом» практичний досвід вихованців у благоустрою рідного краю, обласний етап всеукраїнського конкурсу «Парки – легені міст і сіл», перше місце.
Маємо почесні другі місця в обласних етапах конкурсів «Парад квітів біля школи» та «Галерея кімнатних рослин».
Третє місце у всеукраїнському конкурсі «Голос весняних квітів» в рамках акції «Збережемо первоцвіти». Ці проекти важливі для формування екологічної культури, національно-патріотичного виховання, формування поваги до державної символіки, готовність берегти і примножувати багатство природи, виховання почуття любові до прекрасного, до навколишнього середовища та створення осередку краси на території закладу.
Окрім творчих проєктів, ми багато працювали на нашій дослідній ділянці, де відчули себе справжніми садівниками, коли заклади шкілки для вирощування рослин. Уявіть собі, ми розмножували самшит, спірею, кучеряву вербу та навіть тис, який занесений до Червоної книги. Це дуже відповідальна місія, і ми горді, що ми її творили.
Проводимо досліди з багаторічними квітково-декоративними рослинами. Чи знаєте ви, що гібіскуси можна виростити з насіння? Ми спробували, і в нас вийшло. Але наша найбільша гордість – це вирощування катальп з насіння. Це був довгий, але дуже захопливий процес. І тепер ми можемо спостерігати, як наші маленькі саджанці ростуть.
Ми не зупиняємося на досягнутому. Досліджуємо методи розмноження лаванди і живцюванням із насіння. Навчилися розмножувати троянди та хризантеми методом живцювання. Ця робота не лише дала нам нові навички, а й допомогла відчути себе справжніми дослідниками.
Окрім конкурсів та досліджень, докладаємо чимало зусиль, щоб зробити наш світ навколо ще красивішим. Навесні ми виростили велику кількість розсади квітково-декоративних рослин, а потім з гордістю оформили гарні клумби на території нашого відділу, селища Благодатне.
Наші клумби, такі як з Україною в серці, не просто прикрашали простір, а й мали глибокий сенс. В проєкті зображено патріотичне серце України з використанням жовто-блакитних квітів. На інших квітниках висадили квіти, які в народі є символами України – чорнобривці, соняшники, маки, безсмертники, мальви. Це наш внесок у збереження традицій, виражений мовою квітів.
Вихованці гуртка стали учасниками щорічної акції «Сади перемоги». Висадили гібіскуси, кучеряву вербу, спірею та катальпи, вирощені власною працею. Ці рослини тепер прикрашають територію Нововолинського ліцею номер 2, наш заклад та сквери і дитячі майданчики селища.
Нас окриляє відчуття знати, що наші саджанці отримують і даруватимуть красу не лише нам, а й майбутнім поколінням. Праця допомагає робити нашу країну зеленішою і квітучішою, що особливо важливо в цей час.
Цей рік був не просто роком навчання. Це був рік, коли ми зрозуміли, що навчання, наполеглива праця, терпіння та любов до своєї справи завжди дають чудові результати. Кожна нагорода, кожен вирощений саджанець – це наш спільний внесок у перемогу України.
У нас попереду ще багато проєктів, дослідницьких робіт, конкурсів і здобування практичних навиків.
А вічності дзвін знов лунав на світанку, крізь тумани століть у квітучім серпанку, що є на Волині незмінне багатство, це наше барвисте, декоративно-прикладне мистецтво. Вихованці-переможці обласного і всеукраїнського конкурсу «Птах року». Вихованці ланки екологічної просвіти висвітлюють роботу нашого трудового аграрного об'єднання «Еколог». Маємо приємне повідомлення. Влітку розпочала ланка екологічної просвіти і вже маємо перші успіхи. Третє місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Чисті роси». Пропагуємо роботу трудового аграрного об'єднання в ліцеях, дошкільних навчальних закладах, на міських заходах і святах Нововолинської територіальної громади.
Єднаймо зусилля на добрі діла. Природа нам мати, а мати одна. Ми діти її і маємо знати. З розумом треба до справи ставати. Єднаймося, друзі, на добрі діла. Юнати усі, як єдина сім'я.
Ми бажаємо вам, щоб завжди на ваших столах був достаток, щоб було що продавати, за що купувати, щоб родила щедро нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!